У нас сьогодні насправді радісна новина. Україна отримала запрошення від Організації економічного співробітництва і розвитку приєднатися до робочої групи з питань боротьби з хабарництвом, а також до конвенції, власне, по боротьбі з хабарництвом. Це дуже важливе рішення і це результат нашої майже трирічної роботи в питаннях боротьби з корупцією, з хабарництвом в антикорупційній сфері. Тому сьогодні Україна отримала такий шанс. Наступні кроки – це ратифікація конвенції і, власне, є ще ряд рекомендацій, які Україна має виконати. Разом з ратифікацією будуть розроблені відповідні законодавчі ініціативи, які потрібно буде внести до парламенту і прийняти, щоб Україна стала повноцінним членом ОЕСР, Організації економічного співробітництва і розвитку. Це важливо, тому що це частина наших зобов'язань на нашому шляху до Європейського Союзу, і це справді визнання Європейського Союзу держава-учасниць. До речі, рішення було прийнято одноголосно тридцятьма шістьма країнами. А визнання того, що Україна справді бореться з корупцією, справді впроваджує ті демократичні інструменти, які необхідні для імплементації європейського законодавства у наше законодавство з питання боротьби з корупцією. Тому це є таке міжнародне визнання для України. Там будуть і зміни до законодавства, і практична імплементація. Воно все буде, скажімо, визначено листом, який нам буде нам надіслано. Проте це не є передумови до отримання запрошення. Запрошення ми отримали. Ми це маємо робити в нашому такому звичайному режимі. Наступний етап звітування перед робочою групою ОЕСР планується в кінці березня. До кінця березня ми маємо якраз ряд законодавчих ініціатив прийняти.